Глобальний рівень самогубств впав на тридцять відсотків з тисяча дев'ятсот дев'яностого року, але не у США. Мовчання, яке кричить: глобальні тенденції зменшення самогубств та нас тривожна аномалія. Світ змінюється. І, на щастя, у багатьох аспектах ці зміни на краще. Однією з найбільш обнадійливих тенденцій останніх десятиліть є зниження рівня самогубств у глобальному масштабі. Згідно з недавнім дослідженням, за період з тисяча дев'ятсот дев'яностого по дві тисячі двадцять перший рік кількість самогубств на сто тисяч людей зменшилася майже на тридцять відсотків. Це колосальний крок вперед, що свідчить про те, що проблеми психічного здоров'я все частіше визнаються та вирішуються на державному та міжнародному рівнях. Але в цій оптимістичній розповіді є тривожна записка: Сполучені Штати Америки. Хоча більшість країн світу демонструють стабільне зниження, США, на жаль, рухаються у зворотному напрямку. Ця аномалія вимагає пильної уваги та глибокого аналізу, оскільки вона сумнівається у ефективності використаних стратегій та вказує на наявність системних проблем, які потрібно вирішити. Глобальний успіх, чому показники самогубств зменшуються? Успіх, що спостерігається в більшості країн, не є аварією. Він є результатом ряду факторів, що працюють у синергії. Перш за все, це зростаюче усвідомлення того, що самогубство не є неминучістю, а профілактичним станом. Це усвідомлення призвело до розробки та впровадження ряду політичних заходів, спрямованих на зменшення ризиків та надання підтримки тим, хто потребує. Серед найбільш ефективних заходів можна розрізнити обмеження доступу до фатальних засобів, особливо це стосується пестицидів, вогнепальної зброї та певних препаратів. Обмеження доступу до цих засобів значно знижує імовірність імпульсивних самогубств. Розробка систем психіатричної допомоги, поліпшення доступності та якості психіатричної допомоги, включаючи стаціонарне та амбулаторне лікування, відіграє ключову роль у запобіганні самогубства. Створення кризових ліній та служб підтримки. Кризові лінії та служби підтримки надають негайну допомогу людям у кризовій ситуації та допомагають їм впоратися з суїцидальними думками. Профілактичні та навчальні програми. Програми профілактики та освіти допомагають підвищити обізнаність про проблеми з психічним здоров'ям та зменшити стигму, пов'язану з пошуком допомоги. Інтеграція психіатричної допомоги в первинній медичній допомозі, включення депресії та інших психічних розладів у звичайні медичні обстеження дозволяє вам визначити проблеми на ранніх стадіях та своєчасно розпочати лікування. Ключова ідея – зниження рівня самогубств є результатом цілеспрямованих зусиль та політиків, спрямованих на покращення психічного здоров'я населення.
Чому США йдуть по своєму? Аномалія, що вимагає пояснення. Хоча більшість країн світу демонструють прогрес, США, на жаль, рухаються у зворотному напрямку. Починаючи з двохтисячного року, рівень самогубств у Сполучених Штатах збільшився більш ніж на одинадцять відсотків. Це тривожний дзвінок, який вимагає серйозного аналізу та пошуку причин. Серед можливих факторів, що сприяють цій аномалії, можна розрізнити. Підвищена доступність вогнепальної зброї. Сполучені Штати мають один з найвищих рівнів вогнепальної зброї у світі. Простота доступу до зброї значно збільшує ризик самогубства, особливо в імпульсивних ситуаціях. Економічна нестабільність та нерівність, фінансова криза дві тисячі восьмого року та постійна економічна нерівність негативно впливають на психічне здоров'я населення. Соціальна ізоляція та відсутність підтримки. Сучасне суспільство часто характеризується соціальною ізоляцією та відсутністю сильних соціальних зв'язків, що може посилити проблеми психічного здоров'я. Стигма, пов'язана з психічними розладами, незважаючи на зусилля щодо зменшення стигми, це все ще є серйозною проблемою, яка заважає шукати допомоги. Недостатній доступ до психіатричної допомоги. У багатьох американських регіонах доступ до психіатричної допомоги обмежений, особливо для людей з низьким рівнем доходу. Культурні фактори. Культура індивідуалізму та незалежності, широко поширена в США, може перешкоджати одруженню на допомогу та визнання необхідності підтримки. Особистий досвід. Я помітив, що в США, на відміну від багатьох європейських країн, часто є небажання говорити про свої проблеми і визнати, що вам потрібна допомога. Це, мабуть, пов'язано з культурою, яка заохочує самодостатність та придушення емоцій. Пандемія ковід дев'ятнадцять, несподіваний спад та її наслідки. Цікаво, що під час пандемії ковід дев'ятнадцять глобальний рівень самогубства, всупереч очікуванням, зменшився. Це, мабуть, пов'язано з тим, що під час пандемічних людей почали більше цінувати своє життя і усвідомлювали важливість соціальних зв'язків. Крім того, уряди багатьох країн підтримували населення, що також може допомогти знизити рівень самогубств. Однак, незважаючи на це тимчасове зниження, тривалі наслідки пандемії для психічного здоров'я населення ще не оцінюються. Ізоляція, втрата роботи, страх перед інфекцією та втрату близьких людей – все це може посилити проблеми психічного здоров'я та призвести до збільшення кількості самогубств у майбутньому. Що робити? Рекомендації для США та всього світу.
Для того, щоб зупинити і перетворити тривожну тенденцію в США та підтримувати глобальний успіх у зниженні самогубства, необхідно вжити набору заходів. Затягніть контроль над оборотом вогнепальної зброї – це найважливіший крок, який потрібно зробити в США. Збільшити фінансування психіатричної допомоги. Необхідно збільшити фінансування психіатричної допомоги на всіх рівнях, від первинної медичної допомоги до спеціалізованих стаціонарних установ. Розробити та впроваджувати програми профілактики та освіти. Необхідно розробити та впроваджувати програми профілактики та освіти, спрямовані на підвищення обізнаності про проблеми з психічним здоров'ям та зменшення стигми. Поліпшити доступ до кризових ліній та служб підтримки. Необхідно покращити доступ до кризових ліній та служб підтримки, щоб люди могли негайно отримати допомогу в кризі. Створіть допоміжне соціальне середовище. Необхідно створити допоміжне соціальне середовище, в якому люди не бояться говорити про свої проблеми та звертатися за допомогою. Враховувати культурні особливості. Необхідно враховувати культурні особливості в розробці та впровадженні програм профілактики та допомоги. Навчіть лікарів та інших медичних працівників. Необхідно навчити лікарів та інших медичних працівників з навичками виявлення та лікування психічних розладів. Збір та аналіз даних. Необхідно збирати та аналізувати дані про самогубство, щоб визначити тенденції та оцінити ефективність програм профілактики. Ключова думка – запобігання самогубствам – це колективна відповідальність, яка вимагає зусиль урядів, медичних працівників, навчальних закладів, громадських організацій та кожної людини. Висновок – надія на майбутнє. Незважаючи на тривожну ситуацію в США, глобальні тенденції зниження рівня самогубств надихають надію. Показано, що проблеми психічного здоров'я можуть бути вирішені та можливі запобігання самогубству. Однак для досягнення цієї мети потрібні цілеспрямовані зусилля та політичні заходи, спрямовані на покращення психічного здоров'я населення. Ми повинні продовжувати працювати над створенням світу, в якому кожна людина відчуває себе цінною та підтримуваною, і в якій немає місця для стигми та відчаю. Пам'ятайте, що ви не самотні, і що завжди є надія.